Відновлення чи кератин? Дуже часто ми можемо почути, що кератин – це відновлення, а відновлення – це кератин. Чи це справді так? Давайте будемо розбиратися. Отже, що таке кератин? Кератин має свої різновиди. Це нанопластика, біксіпластика, ботокс. Ці всі процедури – це є модифікація волосся, тобто випрямлення. Існують різні види засобів для модифікації волосся. Перший препарат зроблений на основі формальдегіду. Цей складник є шкідливий як для волосся, так і для нашого здоров'я. Він дуже глибоко проникає у волосину, ламає дисульфідні зв'язки і за рахунок цього випрямляє її. Другий вид препаратів з модифікації волосся – це ті, які не містять формальдегіду. В таких засобах для випрямлення є велика кількість кислоти. Як працює кислота з волосиною? Вона розтягує волосину, не руйнуючи її дисульфідні зв'язки. За рахунок цього волосся в подальшому не ламається. Чи можемо ми назвати кератин відновленням? Можемо. Існують препарати, в яких водночас є кислота для випрямлення волосся і компоненти для зміцнення дисульфідних зв'язків. Або якщо в препараті нема нічого для зміцнення, тоді ми знаємо, що ми можемо туди додати, щоб і зміцнити волосину, і випрямити. Тому ми можемо зробити висновок, що кератин 2 в 1 існує, але якщо є кератин, який відновлює волосся, то що таке тоді відновлення волосся? Реконструкція волосся теж поділяється на свої різновиди. Це є ліпідна, амінокислотна, протеїнова. Ці всі види реконструкцій, вони виконують свою основну функцію. Вони проникають у волосину, зміцнюють дисульфідні зв'язки, відновлюють, наповнюють, зволожують волосся. Але кожен вид реконструкції також виконує свою функцію відновлення. Те, яка саме реконструкція потрібна вам, вирішує майстер, який попередньо визначить ступінь пошкодження вашого волосся. Зверніть увагу, що реконструкція без кератину, вона не випрямляє волосся. Тому якщо ви хочете відновити своє волосся, ви можете обрати звичайну глибоку реконструкцію. Якщо ви хочете і відновити, і випрямити, тоді ви можете обирати кератин.